Добрий день, добрий день! Я знову рада вас вітати. Як непомітно пройшов тиждень, і ми зустрічаємося на музичному мистецтві знову. Тема сьогоднішнього уроку звучить так: популярна музика, зіркові імена. Сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Діти, пояснюючи цю тему, я хотіла б вас познайомити з історією виникнення поп-музики і її розвитком. Поп-музика розвивалася паралельно з іншими стилями і не завжди була відділеною від них. У сімдесятих-вісімдесятих роках її називали естрадною музикою або естрадою, а пісні виконували співаки-солісти під інструментальний акомпанемент. Популярна музика з кожним роком збагачувалася новими іменами. У С Ш А естрада була тісно пов'язана з джазом, золотим голосом тоді ставав Френк Сінатра. У Франції був популярним стиль шансон, але ціла низка естрадних співаків виконували поп-музику. Це Едіт Піаф, Мірей Матьє, Джо Дассен, в Італії Адріано Челентано, Тото Кутуньо та інші. Поп-музика тепер стає основною танцювальною музикою на дискотеках. У вісімдесятих роках С Ш А з'явились нові зірки Майкл Джексон, Мадонна, Принц, Вітні Х'юстон та інші. Брітні Спірс, Леді Гага, Джастін Тімберлейк, Ріана – сучасні поп-виконавці. А як же у нас в Україні? Є популярна музика чи ні? І коли вона виникла? Зірками нашої сцени у сімдесятих-дев'яностих роках була Софія Ротару, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Оксана Білозір, Тарас Петриненко, Алла Кудлай, Білоножки та інші. А також гурти «Водограй», «Смерічка», «Червона рута», «Стожари», «Черемош», «Тріо Мареничів». А які ж характерні риси популярної музики? Мелодія, як правило, не складна і дуже легко запам'ятовується. Музичний супровід, як правило, живий, тобто виконаний або ансамблем, або оркестром. А в сучасній поп-музиці е, все більше і більше виконаний е, за допомогою електронних пристроїв і апаратури. Зміст пісень е, наближається до е, звичайних людських стосунків, відношень, е, буденного життя. А також характерна емоційна манера виконання з використанням техніки естрадного вокалу. А тепер давайте підсумуємо, що ж таке поп-музика. Поп-музика від англійського pop і music, тобто скорочення, популярна, загальнодоступна музика, поняття, що охоплює різноманітні стилі, жанри, напрями масового музикування.
Пропоную послухати вам уривки з пісень зірок популярної музики.
People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. But she came and stood right by me. Just a smell of sweet perfume. I guess happened must be soon. She called me to her room. Hey, the Billie Jean's not my love. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. No, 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 no. The Billie Jean's not my love. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. No, no. She says I am the one, but the kid is not my son. She says I am the one, but the kid is not my son. No, no, no.
Il joue avec mon cœur, il triche avec ma vie. Il dit des mots menteurs, et moi je crois tout ce qu'il dit. Les chansons qu'il me chante, les rêves qu'il fait pour deux, c'est comme les bonbons menthe, ça fait du bien quand il pleut. Je me raconte des histoires en écoutant sa voix. C'est pas vrai ces histoires, mais moi j'y crois. Mon mec à moi, et quand il brille dans ses yeux, il parle d'amour. Et moi je suis où il veut. Dimanche, je crois tout ce qu'il me dit. Oh oui.
È inutile chiamare, non risponderà nessuno. Il telefono è volato fuori giù dal quarto piano. Era importante, sai, pensare un poco a noi. Non stiamo insieme mai. Ora sì, ora Soli, la pelle come un vestito, soli, mangiando un panino in due, io e te, soli, le briciole nel letto, soli, ma stretti un po' di più, solo io, solo tu.
D'accord, petite fille, pour moi, souvent te réclamer, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mon oreille, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star au cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime.
Я для вас была лишь тенью, но сейчас я вырвалась из плена. Прочь тревоги, прочь сомнения, я теперь стою на этой сцене. В зал смотрю я в зал и вижу взгляд ваш бесконечно удивленный. Столько лет прошло, но ближе стали вы, маэстро, мне с тех пор. Он пришел, мой час, мой звездный час, играю я для вас, маэстро. Вы в восьмом ряду, в восьмом ряду, и тот же зал, и то же место. Пусть мы далеки, когда и нет, и рампы свет нас разлучает. Но у нас одна, да одна, святая к музыке любовь.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, Може, десь у лісах ти час зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Поем все! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Дуже сподіваюся, що музика, яку ви чули, вам сподобалась. І хочу задати таке питання. Діти, а яких ви знаєте зірок сучасної популярної музики? Прийшов час поспівати, але спочатку розспівуємося. Сьогодні у нас з вами буде знову нова незвичайна розспівка-скоромовка. Слухайте уважно. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Слухайте ще раз. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Приготувались разом. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. А тепер прискорюємо темп. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Ну і треба ж заспівати її. Приготувались. Три, чотири. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. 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 А швидше. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Можу поаплодувати, якщо у вас все вийшло. Сподіваюсь на це. Ну а зараз прийшов час познайомитись з піснею, яку ми починаємо вивчати. Я починаю відчувати, що ви мене хочете запитати. Людмила Юріївна, невже на англійській мові ми будемо вивчати? А чому би ні, діти? Це не дуже складно, якщо дуже захотіти. Але я вам хочу запропонувати і той, і інший варіант, кому як буде зручніше. Спочатку пропоную вам англійський варіант. Один куплет і приспів. Yesterday.
All my troubles seem so far away. Now it looks as though had to stay. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday. Це був перший варіант. Ну а зараз український варіант. Вчора тінь, тінь біди в моє життя війшла, ти як блиск проміння відійшла, навіщо був цей світлий день, тільки день, тільки день були ми ти і я. Ти моя любов, печаль моя, і нині тут самотній я. Знову день прийшов, мук здолати не зумів. Як потрібна ти, я лиш зараз зрозумів. Yesterday. Ну що, на якій мові будемо вивчати? Я навіть окуляри зніму. На якій, на якій? На англійській. Думав, що ні? Та ладно вже. На українській. Починаємо з приспіву. Знову день прийшов, мук здолати не зумів. Як потрібна ти, я лиш зараз зрозумів. Готові? Знову день прийшов, мук здолати не зумів. Як потрібна ти, я лиш зараз зрозумів. Yesterday. А? Добре. Я вважаю, що ця пісня ем, дуже популярна і вам вона відома. Тому зараз ускладню завдання тим, що я буду співати куплети, а ви самі спробуйте приспів. Приготувалися. Спочатку вступ. Вчора тінь, тінь біди в моє життя війшла, Ти, як блиск проміння відійшла, навіщо був цей світлий день? Тільки день, тільки день були ми ти і я. Ти моя любов, печаль моя, і нині тут самотній я. Я дуже хочу вам аплодувати, тому що впевнена, що у вас все вийшло. Діти, наш урок дійшов до кінця. Дуже сподіваюсь від вас почути відповіді і співи собі на Viber. Час прийшов, приготували долоньки, прощаємось. До побачення! Бувайте здорові і до нових зустрічей!